Ух ти, приворіття.
Приворіття. Да, село Приворіття.
І, і в цьому селі має, має бути концерт на підтримку Журавського.
І там можна приворожити?
Да, да. Ну, організований ним, понятно.
Ну ясно. Ну, у нас зараз три машини, київський десант плюс житомирські журналісти, правильно?
Да, да. Це вони, вони таку тему всіх розжене.
І ноти, знаєш. Це забавно.
Я ніколи не намагався піддаватися масовому психозу, але в даному випадку, коли це стосується особисто не тільки журналістів, там, а, наприклад, там людей, закон дебільний, да? Е, подала людина, яка, ну, скажімо так, далеко не на ключових е, ролях. Тобто виходить так, що це людина не, це не ідея цієї людини, конкретно депутата, а просто йому сказали, підсунув документ, підпиши. Тобто це курс партії.
О, і, і ти надрукував таких листівок.
Да. На, насправді два, да, два картриджі зіпсував.
За свій кошт?
Картридж коштує двісті сорок гривень.
А ще, ще отакі, отакі ще були.
Да.
Саша, це друг?
Да. Саша, Саша друг, він нічого нічого не винен, а собі я не рахував. Там автобус мені обійшовся тисячу гривень. От, тепер два е, цих тонера по двісті сорок гривень, це п'ятсот гривень.
Це для друку листівок.
Листівок, да. Скільки, а,
А газети «Україна молода».
ну, от скільки там витратив, десь гривень сто п'ятдесят десь так.
Угу.
Скупив по кіосках, але найбільше скупив їхньому кіоску «Україна молода», який на Шулявці. І папір. А папір скільки там воно?
Ну ясно. Ну приблизно. Що там вийшло?
Скільки там гривень п'ятдесят папір. Сам.
Ну все разом скільки там приблизно? п'ятсот?
Ну так тисяча п'ятсот, а, на дві тисячі гривень немає.
Ну і ти все одно навіть цих менше двох тисяч гривень готовий викласти зі своєї кишені.
Готове. Так я вже виклав вже. Тут якби, якби все, все логічно.
А як керівництво сі ті ві до цього би поставилося?
Я не знаю, як поставилось, тому що в даний час я перебуваю у відпустці. Тому це суто моя особиста справа. Що роблю, де роблю. А скажи, будь ласка.
Де у вас тут концерт буде?
В центрі там.
В центрі там, да?
Да, там.
Добрий день. Давайте один одного фотографувати.
Пане Дмитро, добрий день! Раді вас бачити. Добрий день. Це вам, це вам газетка, ви знаєте про що, так?
Дякуємо. Ну, а як же?
Ну, то почитайте ще.
Я спеціально приїхав, я ж читаю ж
То ми ж спеціально.
Ви читаєте Фейсбук, да, GORKOVENKO і...
кореспондент GORKOVENKO. А де GORKOVENKO, до речі?
А зараз прийде, зараз прийде обов'язково. А що це, шановний, дозвольте вам, дозвольте вам дати
А де ж а сам Віталій Журавський збирається їхати, не знаєте?
А де Віталій Журавський?
оце газети.
Я думаю, приїде.
А ви зараз працюєте з Журавським чи ні?
Законопроекту про наклеп, який стосується кожного, навіть якщо ви десь на зупинці.
Я Журавського не можу працювати, бо я його знаю двадцять п'ять років.
Почекайте, почекайте, шановний, почекайте, я
А, це ваш добрий знайомий просто.
Дуже добре знайомий.
вам також дам.
А як ви ставитесь до його ініціативи з законом про наклеп?
І коли сказали, що... А я думаю, е... без. Ну, я, я говорив з ним.
Наша Житомирщина буде процвітати. Наша Житомирщина буде знати всій Україні.
Що?
Тому для вас, дорогі друзі, театр пісні «Славія» з любов'ю від Віталія Станіславовича Журавського!
Роздайте всім роздайте. Роздайте, роздайте, що роздавати?
Та не крити.
Треба зайти туди пояснити.
Дякуємо вам! Я дякую вам за ваші оплески, за ваші посмішки, за те тепло сердець, яке сьогодні ви нам дарували. Вас з любов'ю вітає театр пісні «Славія» і Віталій Станіславович Журавський! Для вас українська родина!
Я, мене звати Володимир GORKOVENKO, я журналіст, може ви не бачите по телебаченню, може не бачите. Це не так важливо.
Це не політик, я вам прошу, це журналіст телеканалу ай сі ті ві.
Я не політик, я, я не балотуюся. І до певного часу я поважав Жура-, Журавського, але до того часу, поки він не зареєстрував закон, який насправді,
Дякуємо, Славія! Послухайте, Журавський, який йде по вашому округу, насправді створив закон, який закриє рота всім вам, журналістам, і не дасть вам змогу знати правду. Ви повинні це знати.
насправді, насправді цей закон, наприклад, сусід подав в суд на вас. Він виграє. Ви або вісім з половиною тисяч гривень платите сусіду, або сідайте на два роки. Якщо ви хочете, це ваше право голосувати за кого, за кого, за кого хочете, це ваше право. Ваше право брати окуляри, не брати окуляри. Але принаймні маєте знати, що ця людина, яка була в парламенті буквально три місяці, зареєструвала законопроект, який поставив фактично з ніг на голову всю країну. Цей законопроект, хоча він каже відкликав, але насправді це він не може відкликати. Все відкликає Рада. Якщо ви хочете такого мати кандидата, який представить ваші інтереси, це ваше право. Да, з іншого боку, ви насправді такі дуже всі свідомі, гарні люди.
Особисто ми хотіли поспілкуватися з паном Журавським та пояснити людям, що це є за законопроект е, про наклеп. Але пан Журавський нас злякався, попри того, що ми дві години чекали його в кущах, все ж таки десь по- по- певно працює радіо сарафанне.
Тільки шкода, що він сам не приїхав.
Ну так він же ж десь в окрузі.
Ну, так казали, що він буде сюди. Він ніби їхав, він був в сусідньому селі, окуляр роздавав.
Так? А в якому селі?
Ну, я не пам'ятаю, як називається. Він в Брусилі був в дванадцятій годині, потім поїхав якесь село, яке тут поряд, окуляр роздав, а сюди щось не доїхав. А ти якими шляхами? Дмитро?
Як завжди, там, де події. Я ж там, де події.
Ну, та що ти мене таку скромну мою персону перецінюєш?